У росіян з посвідкою на проживання в Латвії паніка.
Один шлях вчити латиську державну мову, друга шляха – чемодан, вокзал, Росія.
У Латвії знайшли метод, як зменшити кількість російськомовного населення, яке теоретично можуть прийти захищати. Там поставили питання руба: або ти вчиш мову, або йдеш геть.
Державні інституції Латвії зроблять статистику, скільки громадяна Латвії, громадяна Росії залишиться на території Латвії, і потім буде шукати, як правильно зробити депортації.
За законом осіб з російським громадянством зобов'язали вивчити місцеву мову до кінця 2023 року. Більшість із 44 тисяч росіян, що там живуть і працюють, здали іспити і мають посвідки на пересування країнами ЄС. Якщо людина не подала навіть документи на її вивчення, депортація має відбутися через 3 місяці.
Водночас громадяни можуть отримати будь-який інший дозвіл на перебування в Латвії, наприклад, візу або тимчасову посвідку на проживання.
У списку на депортацію в основному громадяни Росії, які після розпаду Радянського Союзу не захотіли оформлювати паспорт Республіки Латвія. Тепер, щоб отримати хоча б посвідку на тимчасове життя, іспиту з мови не уникнути. Необхідно здати тест лише найнижчого рівня. Тобто людина має вміти ставити елементарні запитання, давати прості відповіді і читати практичну інформацію. Від тесту звільняються люди старші з 75 років та важкохворі. Не чекаючи депортації, добровільно виїхали і знайшли прихисток у країнах Європейського Союзу майже півсотні росіян. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Латвія відмовилася приймати біженців з РФ.